Дивлячись на цю людину, аж ніяк не скажеш, що її життя було під загрозою. Це сьогодні тракторист з Баранівського району Анатолій Морозюк посміхається і про те, що з ним сталося, неохоче розповідає.
Ну, задишка була трошки. О, ну так була задишка, але ще робив. О, потеряв сознання. О, каже, дочка, треба їхати провіритися. Приїхав, провірився, сказали, на операцію. Почуваю зараз себе хорошо. Багато, багато краще, як був. О, не шкодую, що зробив тут. Лікаря всі хороші. О, вони мене витягли тут.
Лікарів кардіохірургічного відділення обласної лікарні діагноз їх пацієнта аневризма грудної аорти не налякав, адже подібну операцію вони вже один раз успішно провели. Тому врятувати життя Анатолію Морозюку взялися негайно.
Складність даної операції полягає в тому, що, по-перше, що операція проводиться в умовах штучного кровообігу, але дана операція і моменти, деякі етапи операції проводились в умовах охолодження, по медичному сказано, гіпотермії організму до 24 градусів і повністю відключення апарату штучного кровообігу. Тобто за 10 хвилин ми повинні були сформувати проксимальний анастомоз судинний для того, щоб відновити серцеву діяльність, відновити кровообіг і знову підключити апарат штучного кровообігу.
Нині у кардіохірургічному відділенні проводять і інші складні операції. Вчительку з Чуднівського району пані Анастасію прооперували кілька днів тому. Її стан здоров'я знаходиться під постійним контролем лікарів та медичної техніки.
Хочу подякувати всім працівникам цього відділення, особливо Анатолію Івановичу, який прийняв мене гарно, зігрів своїми теплими словами, заспокоїв і зробив дуже гарну операцію, дав мені життя.
Ми не повинні стояти на місці, а повинні працювати, удосконалюватись. Завдяки сприянню нашому керівництву обласної лікарні Леську Богдану Богдановичу, я думаю, що ми будемо вдосконалювати наші всі технології, наші методики.
Леонід Харшан, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.